Як досягти успіху в мирних переговорах з Володимиром Путіним? Про це пише видання The Economist. Автор пише, Дональд Трамп явно дав зрозуміти, він буде з нетерпінням чекати припинення вогню. В свою чергу Путін вимагає, щоб Захід зняв санкції, щоб Україна відмовилася від планів членства в НАТО, щоб Україна була демілітаризована і формально нейтральна і позбулася своїх лідерів, щоб Україна захистила, цитата, права російськомовних. Зазначається, що якщо Трамп підтримає це, Путін досягне більшості своїх військових цілей, а Україна зазнає катастрофічної поразки. Цитата: «Ба більше, президент Росії не буде навіть поважати мирну угоду. Він сподіватиметься, що повоєнна Україна, поглинута внутрішніми чварами і звинуваченнями на адресу Заходу, сама впаде йому в руки. Якщо цього не станеться, він може захопити більше територій силою», йдеться у публікації.
Велике занепокоєння полягає в тому, що Трамп нав'яже Україні катастрофічну угоду. Володимир Путін каже, що він, можливо, захоче заморозити лінію фронту, хоча Росія окупувала лише сімдесят-вісімдесят відсотків із чотирьох українських областей, які вона записала у своїй конституції. Але Путін також вимагає, щоб Захід скасував санкції проти Росії, щоб Україна відмовилась від членства в НАТО.
Як представник Трампа Кіт Келлог хоче покласти край російсько-українській війні, про це пише Аль-Джазіра. Особистість новопризначеного представника Дональда Трампа з питань російсько-української війни Кита Келлога спробувало розкрити катарське видання Аль-Джазіра. Ще у квітні цього року Келлог опублікував план припинення війни, у якому йшлося про те, що США мають і надалі постачати Україні зброю, але за умови участі Києва у мирних переговорах з Росією. І ще Келлог пропонував відтермінувати вступ України до НАТО в обмін на підписання мирної угоди, частково послабити санкції проти Росії. Проте ці ініціативи вже викликають скептицизм, пише автор. Експерти попереджають, що Росія скористається припиненням вогню, щоб посилити свою армію. І для України це може стати просто катастрофічним. Ідея тимчасово відкласти членство України в НАТО теж виглядає ризикованою, пише видання, адже залишає країну вразливою до подальших атак Росії.
План Келлога показує прагнення до припинення вогню та врегулювання шляхом переговорів. За цим планом США продовжать озброювати Україну, щоб вона могла захиститися від Росії. Однак майбутня військова допомога США буде залежати від участі України в мирних переговорах з Росією. Також, щоб переконати Путіна приєднатися до мирних переговорів, лідери НАТО мають запропонувати відкласти розгляд заявки України на членство в НАТО.
Що неправильно в терміні ескалація щодо удару України по Росії, про це пише видання сі ен ен. Автор пише про червоні лінії Путіна, які щоразу зсуваються і зсуваються. Тому він переконаний, що цього разу Путін знову не виконає свої погрози і просто в черговий раз блефує, аби налякати західних партнерів.
Щоразу, коли Захід нарешті приймав прохання України, найбільш катастрофічні загрози Росії не виправдовувались. Те, що було табу одного тижня, наступного ставало нормою. Незважаючи на посилені погрози Путіна після того, як останнє табу зникло, немає жодних підстав вірити, що цього разу все буде по-іншому.
Війна в Україні напружує економіку та суспільство Росії. Про це пише видання The Economist. Автор пише, що незважаючи на успіхи ер еф на полі бою, напруга зростає. В той же час економічний бум, викликаний щедрими державними виплатами на війну та зростанням заробітної плати через нестачу робочої сили, починає сходити на нівець. Тим часом офіційний рівень інфляції становить дев'ять і п'ять відсотків. Хоча Центральний банк підвищив свою основну процентну ставку до двадцяти одного відсотка. Обмінний курс рубля падає як через інфляцію, так і через нові американські санкції проти російських банків, пише автор, які ускладнюють отримання для банків доларів. Цього тижня рубль впав значно нижче ста рублів за долар, вперше з моменту вторгнення Путіна в Україну з дві тисячі двадцять другого року.
Курс рубля падає як через інфляцію, так і через нові американські санкції проти російських банків, через які їм важче отримати долари. Цього тижня він впав значно нижче ста рублів за долар, вперше з моменту вторгнення в Україну.
США тиснуть на Україну щодо зниження призовного віку, про це пише видання The Guardian. У цій публікації йдеться і про таке. Україна не має того, що потрібно для оснащення військ, які вона мобілізує зараз, пише The Telegraph з посиланням на Офіс президента. Співрозмовник видання заявив, що зараз з нашими поточними мобілізаційними зусиллями у нас недостатньо, наприклад, бронетехніки, щоб забезпечити усіх військовослужбовців, яких ми зараз призиваємо на війну. Нагадаємо, США закликають Україну негайно знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. З таким закликом, пише видання, також виступила і Німеччина.
Джерело в офісі пана Зеленського повідомило, що Україна не має всього необхідного для оснащення військ, які вона зараз мобілізує. Цитую: наразі з нашими поточними зусиллями з мобілізації у нас недостатньо техніки, наприклад, бронетехніки, щоб забезпечувати всі війська, які ми поповнюємо людьми. Ми не можемо компенсувати затримки наших партнерів у прийнятті рішень і ланцюгах поставок життями наших солдатів і наймолодших наших хлопців, сказало джерело.
Це все на сьогодні. А я кажу вам, колеги, почуємося і побачимося.